Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео, де я граю в Raft. Це вже четверта у нас частина. Я вже тут багато чого навчився і багато вже чого знаю, вже трохи розвинувся. Як бачите, то мій пліт вже такий трохи великий. Якщо ви не дивились моїх попередніх частин, а саме третю, другу і першу, то я би вам дуже радив подивитись, тому що воно буде корисне для вас, щоб ви розуміли, що я вже встиг зробити і що мені ще треба зробити. Тому підписуйтеся, ставте лайки, готуйте чайок, беріть печеньки, буде цікавенько. Так, тоді в минулій частині я посадив урожай і бачите, він у мене вже трохи достиг. Ой, я його нечайно з'їв. А, о, я посадив. Треба мені, напевно, ще одну грядку поставити, бо мені їсти треба багато. Е, чайки! Вони не з'ї... Вони з'їли чи ні? Добре, я, напевно, ще одну поставлю. А, то треба чотири дошки і ще одну мотузку. Ну, мотузку я знаю. А, ще одна в мене є посилка. В минулих частинах я ще відкривав посилки. Можете подивитися, що мені там випало. О! Диван. А де той диван? А, ну прикольно. А гірлянду як? А, так гірлянду легко крафтити. Добре, напевно, зараз крафчу мотузку. Скільки мені їх треба для... А що я мав крафтити? А, для грядки. Де та грядка є? Де? А, вона тут. Ото є більша грядка, чи то є менша? А, то середня, а то маленька. А, а ого, мені треба тих дошок багато для того. Може, треба, може, ще якусь більшу можна буде грядку зробити. Вона якась трошки маленька. Так, ну поки що такого нічого цікавого не плаває. Бочку я не дістану. Так, добре, дошки теж треба буде збирати. Опа, акула. А грядка не пропаде, якщо вона то зламає. Так, бочку я зачепив. І що з неї? Багато дошок? Ну, в принципі, дві, теж не дуже непогано. Крюк для мусора є. А, а як його? А може його покращити якось можна? А, ні. А де його взяти? Прикольно, а де мені взяти той покращений крючок? Добре, ну потрохи буду щось тут досліджувати. О, велика грядка. О, бочка. Так, скільки в мене вже тих дошок? Йой, все рівно трохи мало. А тут ще не треба ложити їх. Так, пливуть ще бочки. Немало, в принципі. Так, бочка, давай.
О, є. Що там мій врожай? А, він щось не росте. Потрібна прісна вода. А, вона просто так не росте. А ну, може тут є. О, відро! Якраз мені треба буде, може якраз ним і буду поливати щось. Йой, їсти хочеться. А як мені, що мені з тим відром робити? Ай. В нього набралась вода чи ні? А як набирати? А його поставити можна хоча б? А що мені з тим відром робити? А як мені поливати мої грядки? Бо мені... А, тут знов вже ніч. Капець, як швидко ніч настає. Опа, чайки. Е, чайки, летіть. Вони мені що, плоди можуть їсти чи що? А для чого взагалі відро? В нього можна щось набирати чи що? А, в нього тільки... Нащо я його скрафтив? А, може його дослідити можна хоча б. А ну зараз досліджу. А, не можна. Ясно. Ого, тут острів величезний. Я думаю, я там щось цікаве найду. Але мені треба буде до нього підготуватись. Мені як мінімум треба якийсь спис чи що. Йой, скільки дошок треба. Де мені стільки взяти? Скільки в мене є взагалі? Тільки дві. Йой, я трохи боюсь на той острів іти, він такий трохи великий. Йой, мені тут акула, походу, знову відкусила. Йой, так якось не дуже хочеться вночі грати. Вдень більше подобається. Але вночі вайбовіше. А, я, напевно, на той острів запливати і не буду, може я його якось обмину. Добре, поки що збираю просто дошки. Так, тут можна набрати прісну воду? А, тут треба положити. Все, я положив, вона кип'ятиться. Ой, я і їсти хочу ще. А звідки в мене взялась ще одна ця? А, може, випала. З бочки або щось такого. А, я все-таки сюди приплив. А посеред води то можна? А, ні, то не можна. Йой, я не хочу на той острів, тим більше вночі. Цікаво, чи там будуть якісь страшні ці. Просто я ще реально не готовий. Ні, в мене його не вийде обминути, на жаль. Напевно, я все-таки його скіпну якось тут вирулю. Бо я не хочу реально по ньому зараз ходити. Трохи страшно.
О, бочка. Блін, не підібрав. Йой, в мене ще зламалось весло. Де мені її взяти? Весло. Все, приплив? Чи може все-таки сходити? Йо, я не знаю, ну попробую, в принципі, добре. Може, хоч відео буде цікавіше. Так, випити. П'ю. І, в принципі, зараз можна буде йти. Але в мене зброї реально взагалі нема. Хіба зараз, може, ще дерева трошки наловлю? Скільки в мене вже того дерева? Тільки чотири? То як тільки чотири? Ну, добре, йду попробую, але ще збережусь. О, мені дало досягнення за те, що я прийшов на острів. Ну, може, все-таки тут буде... Йой, чекайте, я пліт не поставив на крючок. Ну це зараз капець буде, якщо він кудись попливе. Чи він кудись і поплив? А ні, він тут стоїть. А, реально він кудись пливе. То треба крючок скрафтити. Точніше, не крючок, а... Як воно називається? Я щось таке бачу. А, одноразовий якорь. Так, ну все, в принципі, зробив. Ой, акула відкушує. І де той якорь? Мій. Все, поставив, стоїть на місці. Так, добре, ще з'їм картоплю. Зараз її треба взяти сюди. О, тепер можна їсти. Що, пліт стоїть на місці, я надіюсь? Стоїть на місці, добре, можна йти. Бо той острів, в принципі, такий трохи великий. Може, там буде щось цікаве. Ай, що мене вкусило? То акула, я надіюсь. Так, добре, побігаю, може кудись знайду вихід. Кудись на якусь галявину, може, як мені вийти кудись на видне місце. О, біла квітка, я не знаю для чого. Ще одна. Що, ще одна? А, реально. І що, тут буде щось цікаве? Я не знаю, на що мені ті білі квітки, але хай буде. Може, для чогось вони та й використовуються. Йой. Ой, що це таке? Це кабан! В мене зброї нема, як мені його бити? Ні, я тікаю, я тікаю, мені не треба. В мене ще й зброї взагалі нема. Він мене ще й так вжер. Так трохи нормально.
Назбираю дерево, зроблю зброю, і тоді вже можна буде йти. Бо тут тих ворогів може бути багато. Йо-моє. Кабан, відстань. Мій плід, зараз він мене врятує. Цікаво, чи кабан в воду піде. Але з нього можна буде стільки м'яса добути. Так, ну окей, зараз приготую собі їжу. Точніше, не їжу, а спис, і піду потім битись з биком. І тут ще акула пливе. Так, добре, йде мені брати дерево. Тут біля мене взагалі нічого нема. Де весь хлам? Ще й їсти нема що. А ні, ще є щось. В мене тут чайки повкрадали. Прикольно. В принципі, на тому острові можна багато що знайти, але трошки страшно. В мене зброї реально нема. О, ну тут вже день, тут буде. О, як класно, як прикольно. Добре, йду десь туди побігаю. Тут би можна було добути дерево, але в мене нема сокири. О, як гарно, вдень реально гарно, тільки то, що там той кабан. Що, я хочу знов туди наверх. Ого, що це таке? О! Це було неочікувано. Серйозно. Але прикольно. Але, блін, ще то, що чайки повкрадали мій врожай, це теж якось не дуже. Знов! Що тут всі проти мене? Чому тут немає якихось мирних? А чому тут речі йдуть під воду? Так, добре, я хочу знов туди нагору. Мені там сподобалось. Добре, йду. Ні, я тут не залізу, а де я тоді ліз? Може, отут? А, і на тій галявині мене вроді тоді кабан і зустрів. Вроді. Шкода, що тут ще не можна так швидко бігати. О, той кабан. Ой, він за мною погнався. Добре, я думаю, для мене ще трохи рано той острів засвоювати. Йо, я і бігати не можу. Добре, з'їм картоплю. Ой, кабан, кабан, іди, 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 я не хочу з тобою мати справу. Ого, там хламу валяється. Ну, зараз хіба реально спис приготую. Для нього там багато так-то нічого не треба. І може піду на охоту до кабана. Але це, напевно, буде в наступній частині. Якщо ви хочете побачити, як я борюсь з кабаном, очікуйте наступної частини, підписуйтесь, ставте лайки і бувайте.